Ань, ти якось рік тому, може трошки менше, зізналася в інтерв'ю Слави Дьоміну, що постійно знаходишся в пошуках себе, от займаєшся цим длубанням. Чому так? І чому це зараз з'явилося? Чи взагалі ти схильна до цього з дитинства?
Я схильна до цього з дитинства. Я завжди бачу в собі якісь, як це називається, недоліки. Совершенству нет предела, як то кажуть, знаєш, завжди хочу, ну, я завжди собі думаю: Анечка, от що ти можеш робити?
І займаєшся цим удосконаленням?
Я займалась в цьому житті всім, і танцями, і чечотку вибивала, і на гімнастику ходила, і на фортепіано грала. От все, що тільки зв'язано з творчістю, займалася всім. Але нема такого, щоб я щось зробила одне ідеально. Ну, я, звичайно, ідеальна акторка драматична, але ще б хотілося, звичайно, так щось, знаєте, як я кажу сину своєму: Гліб, скажи, в тебе є якась така мрія, щоб мати якісь суперсили?
Ласточка?
Він там каже: я хотів би там телепортуватися, як Сонік, мати колечко, запускати, і щоб не треба було так далеко зараз їхати нам за кордон.
Угу.
А ти, каже, що хотіла? Я говорю, я все життя хотіла приходити в бібліотеку, класти так ручку на книжку і зразу її знати на пам'ять.
Це ідеально.
Оце це ідеально.
Бути такою розумною. Мені так хотілося бути розумною, тому що я якби не дуже знаю добре історію, географію, і є з цим в мене проблемки. І зараз, коли якісь історичні картини, завжди це підчуваю, тому що в школі я намагалась займатися тільки творчістю, творчістю і ще раз творчістю. Тому, на жаль, підтягую зараз і кажу своїм дітям, що треба вчити це в школі, бо потім набагато важче і немає часу.
Немає часу. А ти, до речі, дивишся якісь історичні, зараз багато YouTube-каналів класних, які якраз розжовують історичні моменти.
Я не знаю,
Ти підписана на щось, дивишся?
Ти знаєш, на жаль, ні, тому що в мене немає часу. Бо я пішла, бо ти кажеш про те копання в собі. Я ж ось вчора ми зустрічалася з випускниками, я ж вже майже закінчила.
Та там хотів якраз спитати, як твоє?
І вчора якраз була зустріч випускників, 2 роки. Ми закінчили інститут післядипломної освіти, сімейна психологія. Залишилось тільки ще 10 тижнів практики і защита диплома.
Диплому.
Захист.
10 тижнів практики?
Так.
Де?
Я що зараз шукаю? Мені кажуть, можеш зробити в себе в театрі. Бенюк, в принципі, не проти. Актори теж хочуть. Давай ти нам будеш проводити якісь там тренінги про сім'ю, про психологічні всякі моменти.
Актори ж все зарегочуть.
Ну, отож я і думаю. Мені, якщо чесно, хочеться піти в якусь психлікарню, попрацювати з психами.
Тобі трешу хочеться, да?
Ну, я люблю так, знаєш, так заглибитися, так.
Заглибитись.
А, це не треба кабінет відкривати, це інше. Я думав, тобі треба кабінет відкрити.
Ні, це треба піти в якийсь, ну, наприклад, до Маші Єфросиніної благодійний фонд і спілкуватися з потерпілими жінками і допомагати їм.
Так.
Не треба відкривати ніякі, я не можу ще відкривати кабінет.
Ага.
Ну, якби можу, але не можу.
І це треба 10 тижнів ти відпрацьовуєш і потім приходиш з тим, що ти дипломну чи як це?
Потім пишу по практиці так, ні, дипломна в мене інша, дипломна в мене психологічні чинники дитячої агресії.
О, цікаво.
Так, я вже майже її дописала. Цікаво, тому що, на жаль, зараз ну, і війна, корона, і всі ці наші страхіття, в які ми живемо, і в дітей є такі моменти. Ну, наприклад, в мене діти, коли ти забираєш iPad у молодшого, він просто може верещати. Ну, вже залежність від гаджетів. Хоча я ставлю ліміти, все, але все одно я йому завжди кажу, прийде фея і забере iPad. І так часто виходить. Якщо він сидить більше 2 годин і там починає істерику робити, якщо не просто каже, мама, на, все, тоді нормально. А коли в нього істерика, таке враження, що не знає, що сталося. Просто забрали iPad, а він на! І, ну, це жах, ти знаєш точно.
А психологічні прийоми якісь випробовувала те, що ти вчила для того, щоб попередити ці історії? Бо я намагаюся кожен раз, дивись, в тебе є 5 хвилин, 4 хвилини,
Так,
Ні, ну я просто
3
3.
кажу,
хвилини,
Так, в мене теж.
знаєте, ви так зараз говорите, ви
2 хвилини.
5 хвилин, я говорю, в тебе 5 хвилин. Він не знає, що таке 5 хвилин, тому в мене часто він каже, ну 30 хвилин. Я говорю, добре, я через 5 хвилин кажу, пройшло. А, ну добре, на. І він віддає. Так буває, так працює.
Брехушка!
Дорослого чоловіка.
Ну, йому ще 3 роки, хай вивчить годинник, тоді вже буде щось апелювати. Вже зі старшим так не вийде, бо він дивиться і знає, що таке годинник.
Дорослого.
У мене є вистава в театрі, яка називається «Комедіанти», де я граю маму сина, який актор, у нас взагалі акторська сім'я, але в Маріупольського театру, якого розстріляли, ми поїхали звідти.
Це оця вистава про війну, так?
Так, яка написана була саме під час війни, так.
Угу. Війни.
І мій син іде на війну, його беруть у полон в Азові, потім його випускають з Азова і потім його розстрілюють. Вибачте за спойлер, але після вистави я приходжу додому, відкриваю свій інстаграм і читаю таку смс-ку. Я потім плакала ще 2 години. Анно, це неймовірно. В мене рік тому загинув син на війні, і подруга вмовила мене піти на вашу виставу «Комедіанти», і я ще раз пережила це горе. І хочу сказати вам дякую від всіх матерів, які втратили своїх дітей на війні. Тому що я настільки була в стресі, що не могла людям в день прощання показати, що я хороша мама. Я ні разу не заплакала. Я була закрита від світу, хоча дома в подушку плачу щодня. І сьогодні ви виплакали всі мої сльози. Дякую за чудову гру. Мені було дуже важко, але стало легше від того, що ви акторка, так добре розумієте нас. Бажаю, щоб ваші хлопчики були завжди здорові. Ви собі уявляєте?
До мурах, так.
Ой.
Просто людина пережила це горе, і вона прийшла на цю виставу. Я не знаю, а в мене є там сцена похорон сина.
Ти тепер будеш думати про цю жінку кожен раз, коли будеш грати.
Про цю жінку, так. Да. І для неї грати, напевне, так?
Це просто, і я, ну там в мене така дуже важка ця сцена, я постійно там плачу. І вона оце дивилася, як вона це пережила, я не знаю, якщо чесно, чи я б пішла б на таку виставу після такого. Це просто жахіття.
Ну, бачиш, психологи ж кажуть, що свій біль треба проживати стільки разів, поки ти почнеш, ну, приймати його, приймати і менше емоціонувати.
Так.
Та мені здається, що це забути і прийняти це неможливо.
Тому вона як і...
Це все життя воно буде, знаєш, відтавровано в тебе в душі.
Неможливо.
І я вже теж хочу піти на цю виставу.
Приходьте, приходьте.
Да, прийдемо на цю виставу.
Вона ще про те якраз, вона не тільки про війну, вона про те, чи на часі театр, чи ні.
Але ти знаєш, така назва легка.
Так.
По назві я пішла б на комедію.
Ніколи би в житті не скажеш так.
Я йшла б за дозою легкості, бо важкості мені і так в житті вистачає. Я пішла за чимось легким і те, що мене розвіє.
Так. Ну, але там є опис. Там є опис.
Під назвою. Назва дійсно не схожа на те, що там відбувається, але у нас Бенюк, так, звичайно, у нас Бенюк, Хостікоєв і я.
Ти щось відповіла цій жінці?
Бенюк грає батька мого чоловіка, Хостікоєв Жора грає мого чоловіка, і він якраз під час війни іде і працює. А я страждаю за сином і кажу, що мені все одно на сцену, кому зараз театр, він не на часі, а він все одно йде і працює. Там саме половина вистави не про війну, щоб поплакати, там багато є веселих моментів. Він каже, я комедіант, я без цього не можу, я пальмове дерево, я вросша, і моя зброя – це слово. Там про те, що зараз на часі війна, і якраз потрібно ходити в театр. У нас дійсно на цю виставу на 2-3 місяці вперед немає квитків, тому що люди приходять і вони якби і тут ми розуміють, що це якраз війна, але розуміють, що треба ходити в театр, тому що треба якось розслаблятися і жити, а коли, як не зараз, бо ніхто не знає, що буде завтра або через 5 хвилин.
А я вмію.
Я якраз із тих людей, яка не вміє брехати, і тому в мене мало друзів і мало взагалі людей, з ким я багато спілкуюсь, тому що я якщо говорю, то говорю завжди правду. Дуже рідко можу змовчити. Тому от цей пункт для мене один із тяжких, не через блогерство,
Угу.
Який, розказуй.
Перше.
Перший, так?
а перший, да, це коли менше розповідай про себе. Я не вмію. Я не вмію говорити про небо, погоду, <laughs> історію. Якщо мені спитаються, чому ти там сумна, я скажу, чому сумна. Я не буду брехати. Я не скажу. У мене є люди, які завжди кажуть, в мене все добре, я їм ніколи не вірю. Ну не вірю, ну так не буває, ну не буває, щоб все добре, особливо зараз.
Угу.
Яке все добре, не добре. Ну вночі скільки було сирен, яке добре, хто виспався, ніхто. Що ти... Все добре, а потім там тихенько.
А що ти в обличчі кажеш цим людям?
Так я кажу, я не вірю.